Привіт.
Добрий вечір.
Виглядаєте як Джон Рембо.
Та я, як звичайна людина.
Зрозуміло. Що робите в чат-рулетці? Про що спілкуєтесь?
Клацаю. Так, особо ні о чому. Ні про що.
Я можу вам розказати про вас, наприклад, про ваші стосунки з якоюсь дівчиною, жінкою. Цікава така тема. Я не...
Про мене розповісти?
Да, тільки це не астрологія, не нумерологія, математика та фізика. Ну, досить така нова інформація і буде цікаво.
А ви взагалі можете мене описати?
Легко.
Опишіть мою саму складну ваду.
Давайте дату свого народження, число, місяць, рік.
Ну, не вийде, це конфіденційна інформація.
Ну, а як же я опишу? Вас так ніхто не опише. Ну, ні, може циганка, астролог описати, лапші вам на вуха навісити і щось там наговорити. А ви скажете,
А не вийде взагалі навішати. У мене така складна вада, що якщо людина її правильно вкаже, я повірю цій людині. Якщо вона не скаже, то вона її
клас, клас, клас. Я сперечатися з вами не буду, я вам вірю. Складна вада. Я вам бажаю всього найкращого і не наступати на граблі, але все рівно ви будете на них наступати, тому що ви не знаєте те, що я хотів вам розказати.
взаємно. Я вже не зможу наступити на граблі.
Ви вже на них наступили і ще раз наступите.
Так.
І не один раз.
Вже не вийде наступити.
Получиться.
Хіба що жопою. <laughs>
Ну, не дай Бог, звісно, ну, все в житті буває.
Гарного вечора. Ви себе теж бережіть і дивіться, не наступайте на граблі.
Я дуже бережу, я стараюсь. Щоб у вас все було і нічого вам за це не було.
Це дуже добре. Дякую, гарного вечора.
Вам теж. Отак от поспілкувалися. Ні про що. Я розумію, що з цією людиною у мене спілкування не дуже гарно б склалося, тому що є такий параметр гармонія у спілкуванні між людьми. Це один із трьох параметрів, по котрим я розказую людям їхню сумісність. Тобто у мене з цим хлопцем, скоріш за все, ну, не дуже гарний цей параметр у спілкуванні, тому так. Не вийшло у нас спілкування гарного. Але це нормально. Це нормально. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нічого цікавого, новенького і корисного для вас. Думайте, аналізуйте, порівнюйте.